Навіть і не потрібно, щоб вам її давали з посмішкою і з кавою. І це повинно бути, тому що так є в всьому цивілізованому світі. Так чи ні? За це і стоїмо. Тому ми вже прояснили це питання. Я би не хотів, знаєте, дуже зараз багато людей з'являється, дуже зараз повиповзає всякої нечисті. І це буде постійно. Я не кажу конкретно за цих людей, але я кажу мовою фактів. Я категорично проти і категорично не підтримую того, що захоплювали якесь нещасне міністерство. Є речі, наприклад, як Міністерство фінансів, яке в принципі не можна захоплювати. Тому що не те, що воно погане, не те, що там регіоналівська банда сидить, а тому що це є один з життєвих механізмів держави. Якщо навіть передумати певні там документи, речі, треба знати, що ти там робиш, розумієте? А не те, що прийти, роздати народу і піти. Буде хаос і анархія. Це робити не можна. Так чи ні? Можна зараз оперувати багатьма речами з приводу того, що ми там дали прихисток там якимось людям, 2000, яким не було де ночувати на Майдані, бо захотіли міністерство. Друзі, було де, були профспілки, був Жовтневий, були намети, були і так далі. Дуже багато було розмов, згадайте, ми навіть часто з вами розмовляли про те, що коли починався Майдан, ми ж були на Європейській, були тут хлопці теж зібрали. Давайте спочатку зрозуміємо, хто і як це розпочав. Розпочала молодь. Правильно? І по суті закінчили не я, не закінчили люди. Це питання зрозуміло, воно чітке. Але коли цю молодь розігнали, нас з вами, я теж представник молоді, без організації, без серйозної політики, без політики, нас не було досвіду цього у нас не було. Давайте не будемо обманювати себе і людей. Дякую. Мені, ви знаєте, ми зараз от краще в цей час є дуже багато ініціатив. Є дуже багато нормальних людей, які насправді хочуть соціально працювати. Будь ласка, ініціатива є. Шукайте перших, ви ж такі всі мужні, такі такі, давайте шукайте. Де вони? Тягніть за шкіру на Майдан, тягніть на сцену. Так, є така необхідність. Є. Далі. Хто буде шукати зараз поранених і загиблих? Будь ласка, шукайте. Ви тримаєте самооборону? Будь ласка, тримайте. Але якщо людина не може бути, знаєте, займатися всім підряд і зараз робити, це робиться такий момент для того, щоб, знаєте, щоб покричати гасла і так далі. Я не заперечую. Але я розумію чітко, що більшість людей, вона не готова взяти на себе відповідальність. Одне діло справа, одне діло барикади, а інше діло зустрічатися, наприклад, з тими ж іноземними політиками. Можливо, хоча б треба розмовляти мову з нами.
Початку. А не кричати «банду геть», «запасніми» і так далі. Так чи ні? Дякую. Банду геть, ну ви знаєте, ми вже банду прогнали, давайте нове гасло. Банді смерть! Банді! Смерть! Банді! Банді! Ми хочемо нагадати також тим, хто вважає, що снайпери діяли недостатньо жорстко. Нагадую, на Майдані ліхтарі для таких, хто вважає, що діяли недостатньо жорстко, вистачить. І є кому це зробити. Так чи ні? Все, це питання ми прояснили. Слава. Так, тепер у нас є ще є бажання. Ось. Дорогенькі, розуміємо вас, що ви втомлені фізично і морально, але не закликайте до таких дій. В даний час вся влада за вами, але їм сьогодні деякий час треба тримати і хай поговорять люди, сказати, що чиновники і депутати. Обстановка напружена, підтримуйте, хай доведуть до кінця свої наші питання. А потім влада ваша. Давайте поаплодуємо цій мудрій людині. Я просто, знаєте, ну, іноді дивуюсь. Я часто не говорю, що новини подивитися, почитати. Ми почитаємо за це. Там все формується, там кулуарно, там відхилено. Ну, рада там проходила. Що ми тут зараз передачу зробили пам'ятник зробили? Зробили. Уряд Бабульку зараз наші люди зробили. Є президенти, саме простий варіант. Мій колега ще не вийшов. Ми ж підтримали добре. Ну коли ми що людина не з Майдану, хто йде кулуарно з ким домовлятися? Хто з Русланою домовлявся? Я дивуюся, вийшли, все, давай, починати. Чому? Я вважаю саме так. Тому я думаю, що йому є таке невеличке зауваження, що питання абсолютно пройшли і до нього не повертають. Так чи ні? Дякую. Так, у нас зараз буде майже п'ята година, а це значить, що треба подивитися деякі знову кулуарні домовленості, які ви бачили по телебаченню. Ось кулуар, давайте дивитися. Через 2 хвилини включаємо новини. Дякую.